Вітаю всіх, хто дивиться Трускавець онлайн. Сьогодні в Народному домі відбувається чергова сесія Трускавецької міської ради. На ній депутати повинні обговорити ряд важливих та актуальних для міста запитань та проголосувати ті питання, які вже тривалий час чекають свого розгляду.
А, проект рішення по пунктах. Перше. Скасувати рішення виконавчого комітету Трускавецької міської ради номер сто дванадцять від двадцятого нуль шостого сімнадцятого року про затвердження тарифів на послуги централізованого водопостачання водовідведення. Друге. Терміново відновити роботу ревізійної комісії по вивченню фінансово-господарської діяльності Т З О В Трускавецький водоканал, створеної розпорядженням міського голови номер вісімдесят від дев'ятнадцятого нуль другого шістнадцятого року. Третє. Комісії перевірити, з'ясувати, чому не враховано Трускавецьким водоканалом в розрахунках вартості тарифів за послуги на послуги централізованого водопостачання та водовідведення подачі води, що здійснюється з Трускавецького водосховища. Четверте. Трускавецький водоканал Трускавецькому водоканалу заборонити відбір води з питного водосховища до офіційного завершення роботи комісії та оголошення її висновків. Контроль за виконання даного рішення покласти на заступника міського голови Олексія Бабиця.
Пам'ятаю, ну, але станом на день прийняття виконкому, е, значить, прийнято е, рішення Мінрегіонбуду про те, що ен ка ер е компетенція належить тільки населеним пунктам е, з кількістю абонентів сто тисяч більше. Тому е, Трускавець по замовчуванню відпав, але вся процедура, яка проходила ен ка ер е, була погоджена, вони до останнього моменту були в списку з цим тарифом у Києві. І навіть враховуючи те, що цей тариф двадцять гривень сімдесят дві копійки подавався Дрогобицьким Трускавецьким водоканалом на початок січня і разом з Дрогобицьким водоканалом, тобто одночасно була подача, і з того часу вже е, були підняті тарифи на електрику, на інші якісь е, там платежі, тобто він вже умовно там вже відстав від тих всіх речей, які є в державі, які там кожний місяць, керівники санаторію знають, як там обленерго кожний там місяць на десять чи на двадцять копійок збільшує там тариф на кіловат. Е, тому е, в цій ситуації навіть щось коригувати вже не, не можна було, тому що було оголошено саме такий тариф. Е, в Дрогобичі, я, Наталя Анатоліївна, дев'ятнадцять п'ятдесят зараз. З першого червня, з першого червня ен ка ер е встановило тариф дев'ятнадцять п'ятдесят.
Тобто це вже двадцять два дні. Тобто, зрозуміли, ну, якщо в Трускавці лишати шістнадцять там, гривень двадцять копійок, які був до цього часу, це автоматично по замовчуванню кожний місяць шістсот п'ятдесят тисяч гривень мінус, тому що зразу там йде і збільшення роздрібного тарифу по Дрогобичу, так само і оптового тарифу. Крім того, е, значить, е, у мене на початку тижня, е, були збори трудового колективу в водоканалі. Значить, е, там, е, ну, категорично не погоджуються з тими зарплатами, які у них є, там в районі три двісті, три чотириста. І вони оголосили, умовно, там навіть такий попереджувальний страйк, е, з вимогою збільшити мінімум на тридцять відсотків. Тобто ресурсу, е, того, який є, який давав, е, шістнадцять гривнів, ну, скажімо, я не знаю, там, в принципі, що повністю і двадцять гривнів, сімдесят копійок, е, закривав, але, е, тут, е, бодай якісь додатково щось, е, появляється. Тому от ці заклики, які от, е, скасувати рішення виконкому, відмінити, ска-, заборонити відбір з озера і так далі, це значить, е, ну, припинити водопостачання. Я категорично сприймаю заклики депутатів, які хочуть, е, е, припинити діяльність курорту. Тобто це, е, є злочин проти міста в цій ситуації, і якщо ви, вас не задовільняє, скажімо так, е, оця ситуація, що ви озвучуєте, що, е, є отакий-то тариф, ну, у вас є можливість це захищати, так якби своє, але, е, с-, голосування буде поіменним, і якщо завтра відключиться вода, або завтра за, е, піде страйк на водоканалі, ну, якби люди будуть знати своїх героїв, щоб ви так зрозуміли. З свого боку, е, зрозуміло, що мене так само не задовільняє просто автоматичне по замовчуванню збільшення тарифу на воду. Ми ініціюємо збори акціонерів і з цього приводу будемо розглядати там структурні питання, які стосуються діяльності, е, Т З В Трускавецького водоканалу.
Зверніть увагу, якщо тут є представник парк курортний, е, біля Злати, напроти Злати на е, газонах, які є біля адміністративного корпусу за трускавець курорт, е, за повідомленням мешканців, вночі на машині привезли цілий магазин дерев'яний, поставили на газон, і він зараз чекає свого відкриття. Те саме стосується виконання робіт по вулиці Шевченка. Попри те все, що там комісія працювала, там преса висвітлювала, робота далі проводиться, далі там працівники якісь працюють. І е, в мене тоді таке системне питання. Це депутати і активні мешканці мають ходити слідкувати за незаконними оцими всіма спорудами. Чи в нас є в виконавчому органі відповідні служби, які отримують заробітну плату, які мають фах відповідний, які мають це робити і не роблять. Тоді ставимо питання, або ми міняємо тих службовців, або хай приступають до роботи, тому що це вже таких меж набирає, що ну, у нас тут під міською радою, бачите самі, що твориться.
Про надання дозволу комунальному підприємства «Трускавець житло» провести списання з балансу багатоквартирного будинку номер два по вулиці Мазепи.
Після прошлої сесії на сесії вручили мені от доручення, що виборці доручають депутату Степаненко підтримати мешканців багатоквартирного будинку у створенні О С Б Б та не підтримати проект рішення. От, зрозуміло. Були телефонні дзвінки, що я тут ворог О С Б Б Трускавця, саме перше, що я не хочу, щоб існували О С Б Б. Тому я чуть-чуть так підготувався, я зараз деякі витяги зачитаю, щоб депутати зрозуміли, що таке. Значить, з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року вступив в силу закон про здійснення, ну, як, як він забув, вже називається, особливо здійснення права власності в багатоквартирному будинку.
Здійснення особливості здійснення права власності багатоквартирних.
Так, значить, уважно слухайте. Стаття дев'ята. Управління багатоквартирним будинком здійснюється його співвласниками. Ні депутат, ні міський голова, ні президент, ні прем'єр, ніхто не має права вмішуватися у їхнє право здійснювати право власності. От, за рішенням співвласників усі або частина функцій з управління багатоквартирним будинком можуть передаватися управителю або всі функції об'єднані співвласників. Наймачі, орендарі та інші користувачі квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку можуть брати участь в управлінні багатоквартирним будинком, виключення за дорученням власників таких квартир та приміщень. Тут ніде не говориться, що депутати або міська рада має займатися управлінням будинком. То виключно прерогатива мешканців будинку. Я ще раз повторюю. От, е, ну, але я піду далі. Мене вже Мазепи два не сильно цікавить, бо то питання. Значить, згідно цього закону, до першого липня дві тисячі шістнадцятого року всі будинки мали бути передані у власність, ну,
Привести відповідність до закону. Так.
до закону.
Так.
Ну, я не можу казати, там саботують чи не саботують, але в прошлому році були внесені зміни, і цей термін протягнули ще на рік. Тобто до першого липня, через вісім днів, всі будинки стають повністю власністю співмешканців. Ніякі там не комунальні, не балансоутримувачі, такого поняття зараз вже немає взагалі в цих законах. От. Е, чому у нас ігнорується виконання цього закону на сьогоднішній день, я не розумію. Е, на яких підставах, наприклад, управителем на сьогоднішній день є комфорт-сервіс? Незрозуміло. От, е, щоб зрозуміли ви, до чого ми доходимо, значить, є отака порядок визначення, наприклад, граничного розміру витрат на оплату послуг з управління багатоквартирним будинком. Витрат на управління багатоквартирним будинком, виходячи з якого надаються субсидії. На рахунок субсидій.
От. Тут е, чітко написано, дія цього порядку поширюється на управителів багатоквартирного будинку, далі управитель, об'єднання співвласників, житлово-будівельні кооперативи, громадян, які проживають у багатоквартирних будинках, гуртожитках, такі оплачують послугу з управління будинків. Значить, підставою тут може бути протокол мешканців збору. Жодного протоколу на сьогоднішній день в соціальних службах немає. Вони користуються яким-то там, ну, поки посилаються закон чи положення тринадцятого чи дванадцятого року, який вже втратив чинність. І, в принципі, от, е, якщо розібратися, то з першого липня мешканця будинку, який, як ми говоримо, на балансі Трускавець житло чи комфорт-сервіс обслуговує, е, вони можуть тратити субсидії. Хто уважно почитає цей порядок, може зрозуміти, що таке може бути. І підстав для того нема. Тому моя пропозиція. Я не знаю, як буде далі, але я хотів би, і то можете зареєструвати як моє депутатське звернення, на найближчій сесії, коли вона буде, заслухати керівника Трускавець житло, тому що навіть за нашої каденції там міняється третій директор фінансово-господарського стану даного підприємства, комунального, ми не знаємо. Перше. Друге, заслухати на найближчій сесії керівника е, самого такого потужного надавача комунальних послуг, е, які б мали стати вже управителем, вони чого то не стають, е, Комфорт-сервіс.
Я думаю, кожен депутат вже оприділився, тому давайте переходимо до голосування.
Голосуємо все.
Запросити, може, ще депутатів, щоб повиходили.
Про надання дозволу ка пе «Трускавець житло» провести списання з балансу багатоквартирний будинок номер два по вулиці Мазепи в місті Трускавець. дев'ять за.